Всім привіт! Мене звуть Каріна, і сьогодні я вам розкажу про місяць. Місяць — єдиний природний супутник Землі. Він другий за яскравістю після Сонця. Місяць утворився із-за того, що на Землю упав великий метеорит розміром з Марс і відколовся кусок Землі. Це було 4,5 мільярдів років тому. Це перше і поки що єдине небесне тіло, на яке ставала нога людини. Ми завжди можемо побачити лише одну сторону місяця. Це виникає із-за того, що він обертається синхронно Землі. Місяць у 400 разів менший за Сонце, але у 400 разів ближче до Землі. Тому нам здається, що вони однакового розміру. 20 липня 1969 року американський космічний корабель Аполлон-11 з трьома астронавтами на борту вперше в історії людства здійснив посадку на місяць. Аполлон-11 перебував на місяці 21 годину 38 хвилин 21 секунду. Відважні астронавти здійснили один вихід на поверхню супутника, який тривав 2 години 31 хвилину. Першою людиною, що ступила на місяць, був Ніл Армстронг, а другою — Едвін Олдрін. Вони встановили на місці висадки прапор США і зібрали 21,7 кг зразків місячного ґрунту. Третій астронавт залишився на кораблі.
Хвилин після Армстронга. Він випробував різні способи швидкого пересування поверхнею місяця. Найдоцільнішою астронавти визнали звичайну ходьбу. Екіпаж пройшовся поверхнею, зібрав зразки місячного ґрунту і встановив телевізійну камеру. Після цього астронавти підняли на місяці прапор США та провели двоххвилинний сеанс зв'язку з президентом Ніксоном. Встановивши на поверхні місяця.
Як ви думаєте, чому люди, коли ходять на місяці, ніби підпригують?